Всім привіт! Оце в мене <laughs> кістки хрустять. Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в пляжний епізод, і ми зупинилися на тому моменті, що ми маємо обрати, куди ми поїдемо. Я вам хочу нагадати, що ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, також, звісно, поширювати відео друзям, поставити дзвіночок, а також, звісно, підтримуйте збори, актуальні збори, допомагайте зе ес у, допомагайте волонтерам, допомагайте тому, кому це потрібно. І ми продовжуємо грати. Так, зачекати за, на цей, на автобус, так, звісно. О, божечки, скільки нас народу. До речі, був якийсь код в Sims, у мене чомусь всі ігри з Sims асоціюються, де теж вони так прям по лінії це вибудовувалися. Є ще такий варіант, що ми ні на що не впливаємо. Ні, впливаємо. Добре, зараз у нас день, і зараз у нас сонячна погода, і ми можемо піти або в ресторан, або в екстремну цей ділянку, або а, піти на маяк. Ну, дивіться, оскільки вони нічого не їли, логічно піти в ресторан. Але уявімо, що вони десь поїли, і тому давайте підемо тоді спочатку на пляж. Я сподіваюся, що нікому не стане зле від того, що вони голодні. Тому ми будемо вірити, що вони хоч щось поїли. Ну, тобто, що у них там не буде падіння глюкози. А, о, це ж екстрім пляж. Бо мені просто хотілося і там вже відпочивати на пляжі, а там не дають, давайте тут хоча б. А, що екстремального тут? Тут а, і foil серфінг. От що. Що? А, я не знаю, що це, за, до речі, за серфінг. Давайте просто зловимо свою хвилю, як в аніме Ride You, по-моєму, як так воно називалось, Ride Your Wave. Кімігам, та-та-ра-та-та-ра. Коротше, неважливо, не відволікаємося. А, це коли ти е, серфиш на серфері, цьому, як це, дошці для серфу з електричним мотором. А, ти що, не отримав емейл? Ми ж практикувалися. Що? <laughs> Як твій прогрес, Єва? Ем, я думаю, що все добре. Не хвилюйся. Я впевнений, що ми, типу, що ми освіжимо демо. А, бачите, я ж казала, що, здається, я це бачила, коли ще була демо-версія, що це було на цьому, на описі. Точніше, я навіть не впевнена, що тоді, коли я дивилася, була демка, чи тоді була, це, як це називається, просто що скоро, типу, coming там soon. От, і це було просто як картинка. Але прикольно, дійсно, значить, це було на демо, де можна було, типу, як це, прокачати свої навички, прикольно. Або швидше е, освіжити демо для тебе, Ніл. Бачите, тобто вони цю частину просто переписали сюди. Е, ну, звісно, давай, типу, вперед. Наше замовлення вже чекає на нас.
Ну що ж, пішли? Давайте сюди, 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 сюди. Я думаю, що якщо ми зараз просто виберемо пляж, то нам зроблять так, немов би у нас вже наступна частина доби. Я не дуже цього хотіла, тому давайте перший раз не будемо прям сильно балуватися. Ти вмер? Божечки, ти вмер? А це було так екстремально для мене. Я не мав би тут. Мені не слід було залишатись спати, щоб побити цей рекорд аркади. Що? Так, тут є якась аптечка. Ммм, там якийсь такий мен стоїть. А в дуже такій а, білизні. Так, от тут щось небезпечне. Так, сюди не дає, тут невидима стіна. Ну, тут начебто ні з чим більше не взаємодіє. Добренько. А сюди ми можемо піти? Окей, не можемо. <laughs> Добре, давайте тоді, тоді так підемо. Я думаю, що нам треба туди, а, на серф. Так, а тут що? Тут акули. А коли ви вийдете в океан, коли ви виходите в океан, інколи ви маєте, можете, типу, мабуть, осідлати свої хвилі. Оце якраз таки ride the wave, як в аніме. Інколи він може вас, типу, втопити, але просто будьте впевнені запам'ятати, коли, як це... Коротше, ви маєте бути впевнені в тому, з якої сторони берег, мабуть, в такому плані, і не провокувати цих шарків, baby shark ів. <laughs> Не співайте shark ам baby shark ту-ту-ту-ту-ту-ту. Коротше, ви зрозуміли, що тут мається на увазі, типу, що не наривайтесь на акул, бо ми вас знаємо. Ви тільки те й робите, що нариваєтесь на акул. Так, оце у нас серфер, тут... А тут, мабуть, різні оці забавки. Так, тут є люди, які відпочивають. А, типу, ми вже тут відпочиваємо. А, давайте підемо в, на екстр... А, це він, типу, перекріплює. Давайте підемо на екстремальний пляж, але не будемо робити екстремальні речі, вона казала. <laughs> І вона так казала. <laughs> Це, знаєте, з офісу є цей прикол, і вона так казала. Коротше, не відволікаємося. А, ти не радієш простому е- проводженню часу разом, як в старі часи. Я, я, типу, я думаю, що ця частина мила. А вона прям засвітилася від цього. Ой, коротше, ладно. Мені трошки влом вже перекладати їхні теревені, але окей, ладно, ладно, почали, будемо перекладати. А, то як ми, типу, тут е, останні... Е, то як ми тут були в минулому, або, точніше, декілька століть тому, <laughs> що? О, це навіть коли це починалося.
Вітаємо. Ем, я маю ваше замовлення ем, в цій папці, мабуть, ем, під ім'ям Роксан Вінтерс. Так, це так. Ну що ж, давайте, типу, розпочнемо цей екстремальний спорт на екстремальному пляжі. Я хочу попередити вас, що ця, типу, забавка, вона насправді дуже небезпечна, але не хвилюйтеся, що ви підписали, що ви, типу, ви записалися як ці, ті, що, ті, що вміють осідлати хвилі, тому це окей. Що, що, waivers? Не хвилюйтеся, я вже заповнила це для вас. Ти що? І тепер ви готові серфити, ні? Чудово, тому я вам дам спорядження. Не хвилюйся, Ніл. Я навчу тебе е, ловити хвилю. Це звучить дуже е, про те, так, що я про це дуже е, хвилююся. Я сподіваюся, ніхто не втопиться. <laughs> Бідний Ніл. До речі, реально, воно на якійсь такій штуці. Чому ми взагалі це робимо? О, божечки, ти все ще живий. <laughs> Тепер давай про... будемо практикуватися а, в твоїх цих, як це, діях. Ти маєш е, тримати рух е, і тримайся за мене. В будь-якому разі, чи, мабуть, повторюй за мною, в будь-якому разі ти можеш натиснути клавішу, щоб пришвидшити, пришвидшитись. Яку клавішу? Мабуть, Shift. Окей, уі! О, ця клавіша. Так, Shift. <laughs> Окей. Можемо плавати сюди, плавати сюди. Окей, добре, ти вже, типу, добре плаваєш. Наступного разу що? Чому? Я маю ще чомусь тебе навчити. Ось чому. І ти маєш довіряти мені. Окей. Ні, це добре, тому що це е, інтернаціональні води. О, звісно. Що? А, давай повернемося. Що? Слідуй за мною. О, окей, типу. Атакувати. А в сенсі його бути? А на що? Я, мабуть, пропустила. Що ти робиш? Ну, я не можу... Ти не можеш вдаряти мене, і я такий швидкий, але за, тут я зупинюся, щоб, типу... А, я не розумію, що таке sake, sake of fire. Але тут я сповільнюсь заради справедливості. А вдар мене знову, щоб збити мене. А в чому прикол? Типу, я не зовсім розумію.
А, це, мабуть, ми будемо збивати своїх цих конкурентів. Та-та-та-та-та-та-та. Бувай! <laughs> Я тобі це показав. Окей. Роб, все в порядку, це частина життя. А ти хочеш, ти готовий, чи ти, чи готовий ти продовжити? Так, звісно, досить практикуватися, пішли, <laughs> пішли пробувати. А, ну, я думаю, що я це зробив. Зачекай, що це? А, а тепер е, давай зробимо це ще більш цікавим. Е, під'їдь і хопи лобстера. Окей. Окей. Чудово! Е, це класна, типу, ціль, ам, щоб отримати... А, треба отримати якомога більше лобстерів. Окей. Окей. Отже, нам треба отримати якомога більше е, лобстерів і... О, ти ловиш фан, типу, без нас же. Ти виглядаєш так, що, типу, тобі прикольно. Так, я, типу, зависаю тут. Окі-докі, давай, типу, час, е, час бавитися. Давай, час бавитися. За кого ми будемо грати? Можемо грати за Єву, за Ніла, ми можемо грати за Роксан і за Роберта. Я б, звісно, хотіла пограти за всіх, бо мені цікаво, але я, чесно кажучи, не знаю, що нам дозволять. Давайте, е, оскільки нам, типу, дали спочатку Ніла, давайте спробуємо пограти за Ніла, а далі будемо пробувати Єву, Роксан і Роберта. Так, е, ми можемо атакувати, ми можемо, типу, по різним цим шляхам і, е, типу, в неї... А, господи, це ж Ніл. Ну, Ніл, так як ми вчилися, так ми і робимо. Окей, окей. Ой-ой-ой-ой-ой, страшне, страшне, страшне. О, я забула, я не тією клавішою атакую. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Все, бувай. Та-та-та-та-та-та. А, вони вижили, вони вижили. А є, я не вижила. <laughs> Ми все. Так, нам... А, нам треба лобстерів, головне, збирати. Окей. Тобто ми їх збиваємо, це, звісно, все добре, але нам головне це лобстери. Давай, давай, швидше, швидше, швидше. Нам головне лобстери. Йойки. Тобто не так важливо їх збивати, як треба першим вибити цього а, лобстера. Давай, давай, давай. Як тільки, так одразу. Я, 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 я перший, я перший. Нам головне триматися ось тут. Все, тримаємося від них подалі. Ну їх, ну їх всіх, вони тут всі небезпечні. Ай, ми не встигли. Так, вона знову, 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 знову. А, він хоче нас кинути. Ні, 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 ні. О, ми не встигли. Чи, чи ми встигли?
Так, нам треба, знаєте, десь відновитися. Так, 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 так. Ні, це були не ми. Ой, нас кинули. <laughs> У нас три, у інших по два, але це, типу, не дуже ок, бо ми зараз не дуже в перевазі, але ми нічого. Нічого, ми зараз це виправимо. Виправимо, виправимо. Давай, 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 давай. Всі відходимо, відходимо від мене, відходимо від мене, кажу. Тиц, тиц, тиц. Я тут стою, я тут стою. Як вони швидше за мене забрали, якщо він тут був? Та як? Він же тут був. Я не розумію. А, треба отак проплисти через це. Тільки тоді воно зараховується, а так просто ні. Ай-яй-яй, все так, ми це зловили. Так, давайте сюди. Зараз він нас кине. Ну, точніше, вона нас скинула. Так, все, нам треба ще два. Коротше, наша стратегія — це триматися там. Давайте, давайте, давайте. Ах ти! Ах ти свиня! Ах ти свиня! А ну, йди звідси. А ну всі ж пішли звідси. Я тут, я тут, я тут. Апа. Так, ще один, ще один. Головне протриматися. Та ні. Зараз Єва схопить. Але диви, тут же прям така ситуація, що їй ще одного і все, і вона виграє. Так, іди звідси, іди звідси, іди звідси, розбійниця, розбійниця, іди звідси, іди звідси, хопа. Yes, все, Ніл, Ніл виграв, є! А, Ніл, що з тобою? Слухай, а, а якщо програти, як він виглядає, якщо програти? Мені прям цікаво. Давайте спробуємо ще раз, але прям принципово програємо. Так, а ми можемо ще раз? А, ми не можемо, чи можемо? Ой, боже, вони щось казали, просто пропускали. Коротше, типу, це було прикольно, типу, я міг би, але я завжди, типу, а, мені потрібно більше кіл, а це вже вона каже. І як ви б могли поговорити зі мною, у нас щось там от, відкрито. Так, ви ще хочете? Так, я просто хочу, я навіть перестала читати те, що вони кажуть. Мені прямо ця гра сподобалась, дуже прикольно. Так, давайте, я хочу от спробувати зараз за Ніла і подивитися, як він програє, який у нього вигляд, а потім за інших а, спробувати. Ну, мені, звісно, було б цікаво подивитися взагалі, які, як їх прописали, як вони якщо програють. Але ще мені було б, мабуть, цікаво побачити їхні більше навіть не те, як вони виграють, програють, а їхні ці, як це, механіки, бо ми бачимо, що, наприклад, Єва може кидатися чимось, а, цей, господи, а інші, я навіть от намагаюся зрозуміти, які у них функції, і я не розумію. <laughs> Е, зараз ми подивимося. Так, ну ми прям принципово програємо. А, я не знаю, якщо це буде прям дуже скучно дивитися, я, мабуть, тут просто підріжу, щоб ви побачили, яка реакція у Ніла. Тому що, ну, все, що ми зараз робимо, це ми просто чекаємо, поки хтось виграє. Але дивіться, я зараз не рухаю за Нілом, і він то пришвидшується, то відстає, тобто він немов би ловить хвилю. Ми взагалі граємо за Ніла?
А диви, воно так виглядає, немов би ми і не граємо за Ніла. А чому? А воно типу глюкнуло, чи що? Що? А що відбувається? Я не розумію. Чому ні? Чому ми, типу, вибрали за Ніла грати, але ми за нього не граємо? Диви, я все натискаю, нічого. Тут пішов якийсь махач без мене. Тут немов би код збився, чи я щось неправильно вибрала. Чи ми просто дивимося про те, як вони грають. Виглядає прикольно. Блін, така няшна гра. Це може повертатися в неї грати. Шкода, що тут не можна записати, якось назвати ці, за, ці сейви, щоб потім по ним зорієнтуватися, що це було. Це, ну, якби... Так, ну диви, у нас є Роксана і є Ніл, і вони, типу, зараз на рівні йдуть. Може, це якийсь такий глюк, що, типу, ти вибираєш Ніла і він автоматично виграє? Ні, мабуть, Роксана зараз все ж таки виграє. Угу. Окей, тобто нам показують того, хто виграв. Блін, а я б хотіла б їх всіх тоді побачити. Тобто нам показують лише переможця. Давайте тоді спробуємо ще раз. Тоді за кого ще? Е, так, давайте ще один раунд. І давайте цього разу ми пограємо за... А, так, у нас є Роберт і є Єва. Давайте спробуємо Єву. Так, давай, Єво. Вперед, Єво! Так, Shift. Давай. Давай, є! Ага, вона, бачиш, якось так кидає вперед, назад, тара-та-та. Ось так вона дивно атакує. Я не можу зрозуміти, куди. Треба взагалі бігти. Так, нам головне ось так тут проїхати. Крізь ось цю штуку. Давай, давай, давай! Ай, ми не встигли. Давай, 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 давай. Хоп! А, треба просто тут проїхати. Тут можна нічого не натискати, бо перший раз я це не зрозуміла. На тобі! На тобі! Давай мені вже цю штуку. Ай, нас викинув. І... Ну, коротше, якщо раптом зараз Роберт виграє, головне, щоб не виграв, не виграла е, Роксі або Ніл, тому що ми вже бачили, як вони виграють. Ну, якщо зараз, наприклад, умовний Роберт виграє, то я не проти. Але ми будемо старатися все ж таки, щоб Єва виграла, щоб ми якби трошки контролювали цей процес. На! Зробили. Я-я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 ! На тобі! Морквою по голові. Це жорстоко. О, як ти б'єшся? Небезпечно. А що це з нами? Чекайте. Ей, нас, <laughs> нас глюкнуло. Диви.
Ні, ну це прям реально ж глюкнуло. <laughs> Коротше, це якісь баги. Тут щось в коді неправильно прописано, бо там просто ми втратили керування, а тут, <laughs> тут не втратили керування, але вона почала блимати. Окей, якщо зараз виграє Роберт, нічого проти немає. Побачимо, як виглядає його ця... А, все, нас нарешті відкинуло. Ну, я не бачу сенсу, звісно. Ну, раптом цей Ніл виграє. Буде, буде, звісно, не ок. Іди звідси, іди звідси. Так, давай. Ах ти, Ніл! Ти мені псуєш мою ідею. Я хочу побачити, як ви всі, коли виграєте, виглядаєте. Так. Так, тут ще один. Коротше, якщо зараз Роберт виграє, окей. Ніл, ти мені псуєш статистику. <laughs> Ти мені мої плани всі псуєш. Чекай. Все, ми зробили, виграла Єва, і зараз ми за Роберта ще раз спробуємо. Вау, Єва, ти прикольна. Так, це місце, це мій сад. Окей. Для твоїх якихось бурялах, не знаю, що це таке. І там ще були тексти, я їх провтикала, але окей. Окей, провтикала, то провтикала. Так, ну і тепер спробуємо за Роберта, яка в нього... Ну, щоб побачити, як він намальований, виглядає прикольно. Так, ну давайте. Попливли далі. Тара-та-та. А що ми взагалі можемо? Як ми атакуємо? Та-та-та-та. А він прям в усі сторони атакує, він небезпечний? Ні, все. <laughs> Його збили. Так, тепер Єва йде з ним на одному рівні. Так, я мишку приберу, я щось не помітила. Я сподіваюся, там її прибрала. Та-та-та-та, та-та-та, тара-та-та-та-та, тара-та-та, кунг-фу. Це, я сподіваюся, не расизм. Тара-та-та, та-та-та, тара-та-та-та-та, тара-та-та. Ай, він зловив замість мене. Так, ми зараз можемо спробувати пришвидшуватися. Я не впевнена, що це безпечні ігри на воді. Та боже, як ти мене скинула, яка ти небезпечна. Роксі, як тобі не соромно. Але, блін, вона йде попереду нас. Небезпечно. Так, зараз ми спробуємо за Роберта. Так, окей, відплили. Давайте, у нас буде така стратегія. Тепер ми відпливаємо. І якщо, то ми одразу підпливаємо. Давайте. А, блін, ми не встигли. Погана стратегія, окей. Визнаю, стратегія була не з найкращих. Окей, у нас залишилося ще три, але так само у Роксі ще три. Тоді добре. Давайте зараз чекаємо. Тепер підпливаємо. І тепер хопа! Не встигли. Єва встигла першою. Давайте, давайте просто поки спробуємо їх уникати.
Блін, Єва! Май совість. Ми ж хотіли подивитися, як виглядає Роберт. Тобі що, не хочеться побачити, як виграє Роберт? Звідси, іди звідси, розбійниця. Треба, коротше, на неї не натрапляти, бо вона дуже небезпечна. Та ні, Роксі! Ну, Роксі! Так, ще дві. Але я нарешті запам'ятаю, як їх звати в динаміці. Так, ще два. Ну, Роксі, май совість. Так, ще один. Так, залишаємося тут. Давай, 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 давай. Хопа, хопа, давай, давай. Будь ласка. О, ні. Ну чому? Давай, швиденько. Давай, будь ласка. Ні. Як ти це робиш? Давай, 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 давай. Давай, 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 ще трошки. Давай, давай. Ура, ми це зробили. Ух. Є, Роксі, секрет е, цього, щоб виграти, використовувати десять відсотків від моєї сили. Да? Я, в мене тут все підгорало. <laughs> Не знаю, про які ти десять відсотків. <laughs> Окей, ладно. Тут є ще якась штука, типу Miss Planet. Ми маємо з-, це, залишатися в ресторті, а ця активність дуже небезпечна. А де ми можемо це зробити? Ми йдемо. Вітаю вас на екстремальному пляжі. На екстремальному. Коротше, вітаю вас на екстремальному пляжі, і тут ви можете серфити на цьому, на доці. А, як парасейлинг, я не знаю, що таке, типу, а, це інструктор запізнився знову, тому ми просто чекаємо. Тому ми це не будемо робити. Щодо парасейлингу, то знову інструктор запізнився, чому ж чекаємо? Шкода, звісно, я думала, що ми це будемо робити. Можливо, це якщо ми прийдемо після обіду, типу, можливо, тут є така якась варіативність, що ми можемо зачекати ще. І тоді вап! А, так, тут парашути, хіба вони не звідси, ці ем, параслейсинг, типу, е, як це, човен, він, типу, драглінг, як це тягне його, ем, то, ем, то літачок, типу, його водить, немов би повітряного змія. А, ну, щось типу того. Ти хочеш спробувати це, коли станеш старшим? Я думаю, але е, небо таткова річ. Я хочу, навпаки, типу, занурюватися в глибину моря.
Е, в такому разі, типу, ти е, будеш під землею, як це ти як це заземлишся, you got land, типу, ти отримаєш землю. Татко, а, в такому разі в тебе є земля, а в татка є небо, а в мене буде море. І ми будемо незупинні. Руф. <laughs> Боже, прикольно. Так, ну я думаю, що тут насправді це всі активності, тому, мабуть, тут є два варіанти. Або давайте я спробую зараз зберегтися, щоб ми одразу сюди повернулися. Так, тут save. Ми вже граємо в цю гру дуже довго. А до речі, зараз, якщо ми save, далі не можна. Окей, тобто ми будемо тут же всередині сейву рухатись туди-сюди. Давайте спробуємо ось що зробити. Так, ми чекаємо на автобус, і ми знаєте, що зараз зробимо? Ми спробуємо повернутися сюди, і якщо тут не немає жодних інших активностей, тоді ми просто перезайдемо в цей же сейв і підемо а, просто в якусь іншу локацію. Ага, час ланчу, окей, тобто нас... Добре, тобто нас нікуди не пускає. Так, чекай, ні. А сюди можна піти? Ага, тобто lunch time, окей. Тобто тут же гра передбачає, щоб ми рухалися тільки в одному напрямку. Окей. У мене є така думка, але ладно. Є таке, можна було повернутися і перевірити, можливо, тоді першого разу були тільки ці дві доступні, а це ще не ланч, тому сюди б нас, мабуть, і не пустили. Тоді нас би, мабуть, сюди і не пустило. Добре, пішли тоді в ресторан. А, а тоді в ресторані, якщо зараз не буде тексту. Нема тексту, чудово. Тоді в ресторані ми вже пообідаємо в наступній серії. Не забувайте підписатися, поставити лайки, написати коментарі, також, звісно, поширювати відео друзям та ставити дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. Також не забувайте підтримувати зе ес у, підтримувати актуальні збори. Не забувайте допомагати волонтерам, а можливо і самі ставайте волонтерами та допомагати тим, хто цього потребує. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Яка прикольна гра. Мені треба не забути, де який сейф. Ну, в принципі, тут можна, звісно, проклацати, але це такий влом. Коротше, все, пока.